Вітаю! Сьогодні у нас на огляді стабілізатори напруги «Укртехнологія» серії «Norma». Це український виробник стабілізаторів напруги з дуже давньою історією, який розпочинав свою діяльність у місті Донецьку, а після російської агресії підприємство переїхало у місто Черкаси. Всі стабілізатори напруги «Укртехнологія» є тиристорними. Стабілізатори виконані в універсальному корпусі, можуть як кріпитися на стіну за допомогою спеціальної монтажної планки, яка йде в комплекті, так і мають гумові ніжки для розміщення на горизонтальній поверхні. Всі серії мають активне охолодження за допомогою вбудованого в корпус вентилятора. Стабілізатори мають автомат механічного перемикання транзитного режиму, що є надійним варіантом. Серія «Norma». Серія «Norma» – це сама бюджетна лінійка серед стабілізаторів цього виробника. Серія має простий трьохсегментний дисплей червоного кольору, що за замовчуванням показує напругу на вході стабілізатора напруги. Поруч із екраном знаходяться дві кнопки для вибору інших екранів індикації параметрів. Також інформаційний дисплей буде виводити помилки, які можуть виникнути в процесі експлуатації. Їх опис ви знайдете у прикріпленій до товару інструкції з експлуатації. Діапазон стабілізації для серії «Norma» складає від ста двадцяти до двохсот шістдесяти вольт. Якщо вхідна напруга в цьому діапазоні, то на виході стабілізатор підтримує точність двісті двадцять плюс-мінус шість відсотків, що є у числах від двохсот восьми до двохсот тридцяти двох вольт, що забезпечується за допомогою дев'яти ступенів стабілізації. По потужності доступні моделі від трьох тисяч п'ятисот ват і до двадцяти кіловат. Всі моделі мають клемне під'єднання до мережі. Клемник підключення трьохпровідний із спільним нулем, тобто фаза вхідна нуль і фаза стабілізована. Стабілізатори забезпечені усіма необхідними ступенями захисту, захисту по температурі, по струму та мають стандартний для таких приладів час реакції на зміну вхідної напруги двадцять мілісекунд. Всі стабілізатори «Укртехнологія» мають низький порог відключення по вхідній напрузі шістдесят вольт. Це потрібно для навантажень з високими пусковими струмами, при запуску яких можлива сильна просадка напруги та аварійне відключення стабілізатора. Таке налаштування стабілізатора дасть можливість запустити потужний двигун або насос навіть при зниженні вхідної напруги до шістдесяти вольт мережі. Спеціалісти оцінять цю можливість. Тобто пороги відключення стабілізатора становлять шістдесят вольт знизу та двісті шістдесят сім зверху. Стабілізатори серії «Norma» – це побутові прилади, їх не бажано використовувати для трифазних споживачів, тому серія «Norma» не має трифазних модифікацій. Також не радимо використовувати ці стабілізатори у промислових електромережах, для цього є більш витривалі серії цього виробника. Трохи кращі технічні характеристики має серія «Norma Exclusive». Вона має не дев'ять, а дванадцять ступенів стабілізації. Діапазон стабілізації для серії Norma Exclusive складає від ста двадцяти вольт до двохсот сімдесяти п'яти вольт. Точність підтримання напруги на виході є двісті двадцять плюс-мінус п'ять відсотків, що трохи більш точна, ніж у серії Norma. У цифрах це від двохсот дев'яти до двохсот тридцяти одного вольта. Пороги відключення стабілізаторів серії Norma Exclusive становлять від шістдесяти до двохсот вісімдесяти п'яти вольт. Вартість цих стабілізаторів приблизно на десять відсотків вища за вартість стабілізаторів серії Norma. Якщо у вас дуже висока вхідна напруга, значно вища ніж двісті сімдесят вольт, то на замовлення можна виробити також стабілізатори серії Norma H V. Стабілізатори цієї серії працюють в діапазоні від ста п'ятдесяти до трьохсот вольт та так само підтримують напругу на виході від двохсот восьми до двохсот тридцяти двох вольт. Граничний діапазон роботи без відключень для цієї серії становить від шістдесяти до трьохсот десяти вольт. Для замовлення стабілізатора цієї серії радимо проконсультуватися з нашим менеджером. Резюмуємо. Купуючи стабілізатор напруги Укртехнологія серії Norma або Norma Exclusive, ви отримуєте один із самих доступних електронних тиристорних стабілізаторів напруги на ринку. При цьому отримуєте гарантію якості від виробника десять років, що дуже непогано, погодьтеся. Стабілізатори мають гарний робочий діапазон напруг, простий дисплей індикації. Мінусом цих серій є відносно невисока точність підтримання напруг на виході двісті двадцять плюс-мінус п'ять-шість відсотків. Тут вирішувати вам. У виробника є і більш високоточні моделі, але як завжди їх вартість вища. Ось тут буде посилання на огляд стабілізаторів Укртехнологія серії Optimum, також посилання лишу у описі під відео. Всі стабілізатори Укртехнологія забезпечені гарантією у десять років з дати продажу. Ознайомитися з стабілізатором напруги Укртехнологія, а також придбати стабілізатор ви зможете у будь-якому із магазинів ВольтМаркет у Дніпрі, Києві, Харкові, Одесі або Львові. Наші контакти та посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з моделями, я лишу у описі під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та залишайте ваші відгуки під відео. Сподіваюсь, відео було вам корисним. До зустрічі у наступних оглядах.